Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Я дякую тобі за те, що я вмію, і я дякую тобі за те, що я розумію ті речі, які не пояснюють навіть в книжках. Хай буде біля тебе завжди ангел-хранитель, і я теж десь поряд буду завжди бродити, щоб не міряти наше життя в телефонних дзвінках. Мам, ти мене вибач, що я став дорослим, і вже минула сорок третя осінь, як я побачив перший раз свій дім. Мам, а можна я до тебе завтра приїду? І ми на кухні не одну годину собі на різні теми посидим. Мам.
Цінуйте своїх батьків, поки вони живі. Бо зачастую ми цінуємо лише коли втрачаємо. Коли не стало батька, мені було двадцять вісім років. Коли не стало мами, мені було тридцять п'ять років. Слава Богу, в мене є рідна сестра, яка мені замінила і батька, і матір. Ой. Цінуйте їх, обіймайте, дзвоніть, об-, обіймайте, кажіть, які вони хороші, піклуйтеся про них. Тому що поки батьки живі, ми діти. Як тільки батьків не стає, то ми сироти.